Дякую, що, що я можу бути можливою тут. Амінь.
Амінь.
Я.
Давай, Кароліна.
Боже, дякую за їжу. М, Дякую, що ми здорові. Амінь.
Амінь. Давай.
Боже, дякую тобі за цей день, за цей час, що, що ми можемо провести разом, і що сього, сьогодні нир, на, менше тривог і, мир, і мирне небо. Амінь.
Амінь. Клас.
Можна я?
Е, давай, ви в кінці, ви кожен день молитесь по п'ять разів.
Боже, дякую, що ти це робиш, що ми живі, що навіть в війну захисники живі, що вони нас захищають.
Ви круті.
Дякую, що у нас на столі є їда, що ми можемо поїсти, що ми зможемо поговорити. Амінь.
Амінь. Спасибо. Е, давай, Юра.
Дякую за те, що Бог нам дає здоров'я, е, жизнь, а, щ- час, е, атракціони, вот это все. Вообще, дякую, Боже, за все в мире. Амінь.
Амінь. Хто ще? Е, Настя, ти хочеш? Ні? То ти просто, да? Я понял. Давай, е, Даня. Потім Ельдарчик.
Спасибо за все, за людей, за жизнь, що ти нас спасаєш, за жи- е, е, Спасибо за еду. Дякую. Амінь.
Амінь. Давай, Ельдарчик.
Е, Боже, дякую тобі за те, що ми можемо бути з тобою, за те, що ти нас благословляєш. Дякую, Господи, за, за те, що у нас є їжа, за те, що е, ми завжди з тобою, ти нас не покидаєш. Дякую, Боже, за те, що благослови е, сьогоднішній час, благослови, щоб е, поскоріше війна закінчилася. Благослови всіх людей, дітей. Амінь.
Все?